Приросла я до школи серцем, від душі приросла. Мрію, щоб вона розцвітала, розвивалась і жила. Це шкільне родинне єднання нас зв'язало долями знов. Заспіває дзвоник останній про віру, надію й любов.
Квітне у серці шкільний поріг, а ми вітаємо зі святом усіх. Хай стелиться квітами шкільна дорога, хай стане ближчим шлях до перемоги.
Квітне у серці на парті слід і загадковий неповторний світ. Шкільна планета двері зачиняє і рік навчальний дзвоником вінчає.
Квітне у серці подвір'я школи, й не забути нам його ніколи, бо це найкраща й найщиріша мить, коли школьний дзвіночок дзвенить.
Квітне в серці моє дитинство, я дні шкільні, мов те намисто, нанизую разочок на разок кожен важливий для життя урок.
Квітне у серці наш кабінет, тож не барися, а лови момент, бо лише тут знання міцні дають, благословляють на науки путь.
Квітне у серці синє небо, нам цінувати його треба, а ще хлібів жовте колосся, щоб вільно у майбутньому жилося.
Квітне у серці класний журнал, і нас він дружбою всіх зв'язав. Один до одного вже кожен звик, а поряд класний керівник.
Квітнуть у серці всі уроки, ми робимо важливі, цінні кроки, вивчаючи різні науки й предмети, щоб підкорити всю шкільну планету.
В моєму серці дошка новенька, і на її поверхні гладенькій щодня виводитиму без зупину: "Люблю незламну Україну".
Квітне у серці матусі ласка, її вечірня ніжна казка. Люблю, як разом робимо усе із нею, пишаюсь я мамою своєю.
Квітнуть у серці повчання тата, і їх я буду завжди пам'ятати, що є важливими для кожної людини: школа, родина, друзі, батьківщина.
Квітне у серці дитячий світ, і скільки б не було людині літ, у пам'яті залишаться назавжди дитячі іграшки і улюблені книжки.
Квітне у серці моя оселя, тут рідні всі, щасливі та веселі, підтримують мене, повчають у всьому і завжди допомагають.
Квіти в серці вчителя слова, в них вічна мудрість, правда в них жива, в них дух єднання, дружби, світло знань, тисячі мрій і сотні тисяч сподівань.
Я освічуюсь в коханні рідній школі й вчителям, поведуть на урок останній, подарують свято нам.
Я освічуюсь в коханні нашим славним захисникам. За це свято, дзвінок останній, за цей день, подарований нам.
Розцвітає буянням піонів все подвір'я наше шкільне. Я чекаю вас, діти, в школі, коли літечко красне мине. У вінок перемоги вплітаю зорецвіт шкільної родини. І наостанок загадаю бажання. Все буде мир і Україна.